Так, хочу показати, що є на кухні більш детально, більш розгорнуто. Є полотенечко, щоб ви витирали, да? Є свіженькі мочалочки, тряпочки, є кавоварочка для тих, хто любить каву зраночку, є чайничок для тих, хто любить чай зраночку, є каструлька, є плиточка, також є тарілочки, є чашечки, стаканчики, тарілочки, стаканчики, чашечки, також є набір вилочок, ложечок, да, щоб було зручно. Є каструльки, місочки, мікрохвильова пічечка. І також вам як презент є чайочок у номер. Тож, в принципі, є повний такий набір всього того, що ви хочете для повного перебування в номері.